Ну, це шалена іміджова втрата. Вказати, що витративши одинадцять мільярдів рублів на всякі там засіки дванадцятого сторіччя і е, виставивши драконні зуби, які розвалюються після перших морозів, е, і тут група офіцерів і бійців російського добровольчого корпусу просто зайшла на прикордонний пункт, просто пройшла його і захопила за вісім годин територію, яку вагнеровці брали дев'ять місяців. Ну, це така, така собі інформаційна бомба, яка, ну, точно не, не для російських, не для вух російського суспільства. Тому будуть робити все, щоб її за, забити, не, не випустити в, в простір. Хоча це просто неможливо. Це настільки е, феєрично зараз іде по всім е, паблікам, в тому числі закордонних, що Росія ще буде довго відхаркувати. Це, власне, і була мотивація цих хлопців. Я всім говорю, що якщо, якщо така операція була б тривала три-чотири дні, то я думаю, що це була б справді республіка, Білгородська Народна Республіка. Я просто по аналогії, по аналогії з Гіркіним на нашій території, якщо не вдається справитися в найближчі там день, два, три, після цього часу е, процеси набувають таких незворотніх явищ, коли вже конкретна операція в якомусь закритому просторі просто неможлива. Тоді вже справді переходить на якусь там військову операцію. Прийшла інформація з Білорусі, що Росія підняла свої військові частини, які там перебували на навчаннях, і вони колонами десь до двох тисяч чоловік рухаються в сторону Росії. Це той військовий ефект, який так само спричинила ця подія в Білоруській області. Тобто Росія відволікає свої резерви і оперативні можливості на негодний об'єкт, це так би сказала спецслужба.